Всім привіт! В цьому відео покажу, як зробити зарядку для електромобіля в багатоквартирному будинку, що для цього буде потрібно, чи потрібна охорона, покажу і розберу.
Це в мене далі йде.
Тож, кому цікаво, дивіться далі. Перше, що вам потрібно, це гарні друзі, їхня допомога і поїхати закупити певні матеріали. Перше, що вам потрібно буде, це металевий стовп, на який ви будете вішати вашу розетку, металевий ящик, два типи кабеля ШВВП, які ви проведете по своїй квартирі чи по підвалу, і СІП кабель, який буде вже йти по вулиці. Також вам потрібна буде невеличка монтажна коробочка для того, щоб скомутувати ці кабеля десь на стінці вашого будинку. Відповідно, так як я живу на першому поверсі, то мені це було достатньо зручно зробити. Відстань невелика, але один з моїх друзів, який тут є на цьому відео, він собі зробив подібну зарядку, живучи на сьомому поверсі будинку. Також скажу вам, що одразу домовтеся з сусідами. Це перша задача, яку вам потрібно реалізувати, бо саме вони будуть вам або в цьому допомагати, або ж навпаки заважати. Мені пощастило, у мене всі сусіди класні, тож мені ніяких перепонів ніхто не поставив. В цьому відео ще раз хочу сказати про важливість друзів. У мене кращі друзі, я їм дуже вдячний і ще раз хочу сказати їм про це, бо саме завдяки ним я отримав і цей стовпчик, і цей ящик, і допомогли мені з монтажем, як ви бачите, і поварити, і зібрати все це. Мені дуже приємно. Цініть своїх друзів. Друзі – це те, що робить життя кращим. Ну і так як, на жаль, ми з вами живемо не в досконалому світі, то потрібно продумати і певну безпечність від всяких лиходіїв. Як це можна реалізувати? Завдяки тому, що ви використаєте високий стовпчик, це зробить певну фізичну недоступність до вашого кабелю і не дасть зловмисникам просто вирізати чи вирвати ваш кабель. Тому краще заводьте його через верх труби, зробіть отвір, який безпосередньо вже виведе цей кабель вам до металевого ящичку. В сам же ящичок, як видно, я тут ще заклав декілька кабелів, не просто одна пара на 220. Ще я сюди заклав кабель для сигналізації, для того, щоб коли хтось відкрив без мого відома цей ящик, спрацювала сигналізація, навіть туди поїде наряд охоронної фірми для того, щоб подивитися, вияснити, що там сталося. Всі ці декілька кабелів, щоб менше це все муляло людям, потрібно, я так вважаю, потрібно заховати в гофру. Врахуйте, що вам потрібно буде заземлення, і заземлення реалізується через стовпчик. Ще важливий нюанс хочу сказати про сусідів. Домовтеся з сусідами, щоб ви могли тут паркуватися і ні ви їм, ні вони вам не заважали. Мені ж пощастило, в мене класні сусіди, деякі навіть перепаркувалися в інше місце.
А тепер про охорону. Я думаю, що це відео наглядно показує, що не потрібно економити на охороні. Я собі підключив до цього датчика, до цього ящика датчик, який реагує на відкриття, і я, відповідно, можу розуміти, що мені його хтось вкрив без мого відома. Також поставив відеокамеру, і вона мені показала, що дуже багато людей зацікавилося, де в мене кабеля йдуть, як вони уложені і чи стоїть у мене камера. Тож не економте на цьому гроші і повірте, це вас врятує декілька разів. А тепер перейдемо до практичного використання. На жаль, зараз в часи блекаутів ви будете заряджатись тоді, коли є світло, а не по нічному тарифу. В мирний же час, звісно, зручно реалізувати зарядку автомобіля так, щоб вона могла заряджатися у вас вночі. Ви можете в будь-який час приїхати, підключили пістолет на зарядку, пішли собі тихенько додому, а машина почне заряджатися тоді, коли ви їй це дозволите.
Це так організовано, що лічильник, додатково я потім ставив групу автоматів вже на квартиру, розетки там розділяв. І тут у мене стоїть блок, яким я обираю, звідки мені живити будинок. Я скоро покажу відео, як можна живити будинок від інвертора чи автомобіля, як це все зібрати сюди. На саму ж зарядку у мене просто виведений Wi-Fi автомат, який мені показує показники, скільки ватт я споживаю, скільки передав, можу віддалено вимкнути, включити. Це у мене далі йде просто як запобіжник, для того, щоб якщо щось трапиться, його вибило. Тому зараз це все вимкнено, бо будинок в мене живиться зараз від інвертора, і щоб зарядка не йшла на автомобіль, я просто вимкнув.
Сам же ящик виглядає таким чином. Всередині у мене зроблена розводка під один кабель, який йде на зарядку. Зліва лежить у мене той кабель, яким я беру енергію в квартиру. Якщо вам цікаво, зроблю більш детальний огляд, як можна зробити і налаштувати це все грамотно, щоб ви могли брати енергію від свого автомобіля в часи блекауту. Друзі, нагадую, якщо вам сподобалася інформація, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Це буде стимулювати мене й далі ділитися з вами корисною інформацією, своїм досвідом. Побачимось.